Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про англійську мову. Коли я тільки прилетіла в Штати, я знала англійську небагато, десь на рівні London is the capital of Great Britain. Тобто я е, скільки там, одинадцять років відучилась в школі, один рік вчила англійську в університеті і все. До того ж виявилось, що це була британська англійська, і в Америці її не використовують зовсім і дуже часто не розуміють просто. Проте мені вистачило моїх знань для того, щоб безпроблемно дібратися до своїх точок призначення, розібратись там, поговорити трохи з офіцерами, трохи поговорити з людьми, що вже дуже непогано. Тож, чи виживете ви без англійської, <laughs> чи тут, не знаю, згирбитися, з чого починати, як вивчати ту англійську, розберемось далі. Чи можна полетіти в Америку без знання англійської взагалі? Можна. Якщо ви переживаєте за те, чи все у вас буде нормально в аеропорті, чи то як вас зрозуміють офіцери, е, чи будуть якісь труднощі, зараз розповім історію. Мої батьки нещодавно відправились до Канади. Вони нічогісінького зовсім не знають, крім слова hello. І вони подолали пересадку в Амстердамі, вони висадилися в Канаді. Звичайно, потім їм там допомогли, але вони пройшли цей шлях. І якщо їм треба була якась інформація, вони підходили до офіцерів, використовували Google і м- інколи там щось пояснювали на пальцях. Причому з людьми з будь-якої країни, з будь-якою мовою можна порозумітися якось жестами, якось інтуїтивно. Так, це може зайняти дуже багато часу, але в результаті ви дійдете до якоїсь згоди чи до якогось висновку, до якогось розуміння. Проте, з однієї сторони, полетіти в Америку, пройти ці всі пересадки, якісь перегляди документів, відповісти на запитання – це одна справа. Інша справа – кожен день жити тут, зустрічатись з людьми, шукати роботу, ходити елементарно в магазини. І неважливо, з якою ви тут метою, чи просто посидіти деякий час, перебути війну, потім повернутися в Україну, чи ви тут просто вже плануєте створювати свою історію. Англійська вам в будь-якому випадку треба буде для вашого ж комфортного життя. І чим більш якісне життя ви хочете, тим краще англійська у вас має бути. Що робити, коли не знаєш мови?
Відповідь очевидна: просто вчити. І чим раніше, тим краще. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб приїхати, прилетіти сюди без мови і почати вивчати її тут. Проте треба усвідомити і підготуватись до того, що на англійську буде виділятись багато часу. Ймовірно, ви не зможете працювати без англійської з середньою зарплатою, тому що треба розуміти, що до вас говорять. І треба розуміти, які у вас завдання. Тому, якщо у вас є час, кошти, люди, які вам спочатку будуть допомагати, це просто чудово. І якщо їх немає, буде трошки тяжковато. Але якщо ви маєте якусь мету і йдете до неї, у вас все вийде, вийде вивчити англійську і адаптуватись тут безпроблемно. Що робити, якщо ви тільки готуєтесь до поїздки і знаходитесь в Україні? Якщо у вас є деякий час, щоб підготуватись до поїздки, навіть якщо це кілька днів, найміть собі репетитора. Це дуже спростить вам життя і посприяє більш м'якій адаптації. Якщо у вас вже є базова англійська, запишіться на спік-клуби, які проходять онлайн, неважливо де ви зараз, і говоріть з іншими людьми по зуму. Це також допоможе вам адаптуватися і почати говорити, тому що знати правила, знати граматику і слова – це одне, а скласти це все докупи в своїй голові і сказати людині складніше. Але реально, якщо почати потрошку це робити, буде легше. Чи варто брати українського репетитора, коли ти вже в Америці? Давайте відверто, як би добре українець не знав англійську, середньостатистичний американець буде знати її краще. І саме ту, яка вам потрібна, розмовна. Тому, якщо ви в Штатах уже, я б рекомендувала шукати когось на місці. А ще краще записатися на E S L класи, які є в кожному місті, в багатьох коледжах чи школах. Що таке E S L? E S L – це скорочення від фрази English Second Language, англійська друга мова. Це курси для іммігрантів, для людей, які щойно приїхали і або не мають знань англійської взагалі, або там мають якийсь середній рівень і хочуть розвиватись далі. В основному ці курси коштують дуже дешево, десь близько двадцяти п'яти доларів за семестр, а семестр – це два-три місяці. Інколи ці курси взагалі безкоштовні. Додатково можуть знадобитись підручники, які коштують до тридцяти доларів. Проте я ні разу з таким ще не стикалась, нам завжди давали якісь роздруківки або все було в електронній формі. Як тільки ви визначитесь і запишетесь на ці курси, вам прийде лист з запрошенням на оцінку рівня вашої англійської мови.
Це звичайний тест, там немає нічого страшного, не потрібно якось до нього готуватися чи, чи там переживати, тому що таким чином вчителі хочуть просто визначити, в яку групу вас записати і чим вам допомогти. І вже далі, після цього тесту, ви обираєте курси або не обираєте, це залежить від місця, де ви будете їх проходити. Знайомитесь зі своєю групою, загалом там десь близько до двадцяти людей, коли як набереться. І починаєте вчити англійську за своїм рівнем, саме так, як вам буде підходити. Головні переваги E S L курсів. І так, почнемо з величезного списку переваг. Перше. Вас учать native спікери, які знають тут все. Вони тут живуть, це їхнє середовище, і окрім англійської, вони можуть вам, а вони обов'язково це роблять, розповісти про культуру. Як ставитись до американців, як ставитись в якихось побутових ситуаціях з іншими людьми, як буде коректно сказати, як некоректно сказати. Це все е, вас научить, зокрема, native speaker. Друге. Суть E S L курсів в тому, що ви навчаєтесь в групі, в великій групі. І там вам потрібно говорити, вам потрібно брати участь в розмові, потрібно когось трошечки так перебивати, щось своє вставляти. Це дуже просто мега крутезна практика перед виходом, так сказати, в великий світ, на роботу, де вам прийдеться бути в таких ситуаціях кожен день. Третє. Так як ці курси зосереджені на емігрантах, ви зустрінете тут людей з усіх куточків світу. Відповідно, вони так будуть бажати говорити з вами, розповідати про свою культуру. Ви можете їм розповідати про Україну і якби там розширювати інформаційне коло. Це надзвичайно цікаво. Наступне – це дешевше, ніж репетитор. За кожен урок з репетитором ви платите десь від десяти до двадцяти доларів. Я не знаю, не пам'ятаю точні ціни. Відповідно, це триста-шістсот гривень за одну годину. На E S L курсах ви платите близько двадцяти п'яти доларів за семестр. Інколи це безкоштовно. І ви набираєте кілька курсів. Один курс – це мінімум півтори години в день.
три-чотири дні в тиждень. А тепер порівняйте, де у вас буде більший ефект, де у вас буде більше користі і менше витрат. На деяких E S L-курсах ви можете обрати кілька напрямків. Тобто, якщо ви вже знаєте граматику і вона вам не потрібна, ви берете говоріння або е, промову, промовлення, е, pronunciation. Типу, як правильно говорити, щоб вас зрозуміли. Якщо вам потрібна англійська для роботи, ви вибираєте її. Англійська для бізнесу, ви також вибираєте її. Вам не потрібно вчити все це, якщо ви не маєте бажання. Ви можете вибрати кілька курсів або всі курси зразу. Але часто там встановлений ліміт на три-чотири курси. І тоді у вас в день буде близько шести годин англійської, якщо ви того забажаєте. По кілька днів в тиждень. І ще одним спірним плюсом є рекомендація при роботі. Деякі E S L-класи, особливо англійська для роботи, робить референс. Вони пишуть, який ти був старанний учень, якщо ти дійсно таким був, яка ти умнічка, і то, що вони рекомендують тебе як от, потенційного працівника з такими твоїми характеристиками. Насправді я не перевіряла, чи це так, і загалом не стикалася з людиною, яка б могла мені там підтвердити цю інформацію. Ем, але таке існує. Коли вам не треба E S L-курси? Вам треба E S L-курси. Варто зазначити, що є люди, які більш люблять індивідуальний підхід, коли з ними сидять, з ними говорять. Е, особистий репетитор, він приділяє весь час, він розжовує як кашку якісь правила. Проте, насправді, в реальному житті вам це мало допоможе. Вам треба поміститися в стресову ситуацію. Коли тут всі люди, то щось говорить, то щось говорить, ти маєш ловити це все. Причому говорять різні акценти. В Америці дуже багато різних людей, і всі вони своїми акцентами. І чим краще ви научитесь розпізнавати там індійський акцент і розуміти його, або азіатський, тим простіше вам буде в житті, в роботі, просто на вулиці. Тому, якщо ви маєте можливість піти на якісь групові курси, і з другої сторони у вас є якийсь індивідуальний ваш репетитор, я б рекомендувала курси, люди і хардкор. От. Якою мовою викладають на E S L курсах? Оскільки це американські школи, американські організації, вони говорять, викладають англійською мовою.
У вас може виникнути питання, а як я буду розуміти, якщо я зовсім дупля не віддаю в англійській мові, а він мене буде тут чомусь учити? Я хочу вас заспокоїти. Всі вчителі тут навчені, щоб навчати людей, які зовсім не розуміють англійської. Вони вам будуть розповідати на пальцях, вони вам будуть розповідати елементарними словами, показувати на картинках. І це буде набагато швидше і краще, ніж український викладач розказував вам би правила українською. Тому що коли людина, коли ти просто проводиш кілька годин в цій англійськомовній сфері, ти більше втягнутий в неї. І твій мозок починає працювати на цій хвилі. Уф, англійська хвиля. Де знайти E S L-курси? Зазвичай, коли ви прилітаєте сюди до своїх знайомих або вже маєте тут якихось близьких людей, вони одразу знають, що вам треба E S L-курси, знають, де вони там біля вас недалеко розміщені, і рекомендують відправлятись туди. Проте, якщо ви живете з людьми, які там зразу дуже добре знали англійську і не цікавились покращенням її, або приїжджаєте, прилітаєте самі самесенькі, просто гугліть, набираєте E S L classes е, і ваше місто, і ваш район, якщо хочете десь локально знайти. Також можна дивитись на різні оголошення в бібліотеках. Там зазвичай не тільки E S L-курси можна знайти, там також багато speak-клабів, коли ви просто зустрічаєтесь з людьми і про щось говорите на англійською. Також, якщо ви маєте якусь українську спільноту, українські групи в Фейсбуці, в Інстаграмі, Телеграмі, просто запитайте у них, і вони вам порадять, поділяться своїм досвідом. Якщо ви зовсім не знаєте мови, ви починаєте з нульового рівня. Далі ваш рівень англійської покращується і вас з часом переводять на вищі і вищі курси, даючи вам все більше і більше інформації. Додаткові поради. Якщо ви вже хоч трошки знаєте англійську, не бійтесь говорити з людьми. Це вам дуже допоможе. У мене була така проблема, що я можу спокійно говорити з людьми, які тільки вчать англійську, але з американцями, які безпосередньо живуть, мені Тяжче морально, тому що я думаю, угу, вони такі круті, вони це знають з дитинства, зараз я буду якось ковиряти ті слова, буду йому ті фрази говорити, він подумає: "Господи Боже, що це таке?" І втече. Насправді вони з радістю допоможуть вам самовдосконалюватись, і вони справді хочуть знати, як у вас справи, чи заводити якусь дружбу. Якщо ви бачите, що ця людина хоче з вами спілкуватися, а це видно одразу, просто користуйтесь цим моментом. Ходіть більше кудись гуляти, ходіть там щось обговорюйте на якісь виставки. Це буде просто чудова практика. Далі дивіться фільми і мультики англійською. Обов'язково. Там елементарна, особливо в мультфільмах, елементарна англійська, яка вам дуже знадобиться в вашому повсякденному житті, яка буде легше вчитися, тому що воно ось засідає вам мозок. Якщо ви там миєте посуд, слухайте щось на задньому плані. Слухайте більше англійської музики. Просто коли робите якісь повсякденні справи, займаєтесь спортом, бігаєте, прибираєте, включайте собі щось англійське. Можливо, ви не будете там вдумуватися в ті фрази, але в голові в нас мозок просто нереально крутий, і він це все так-так-так-так-так-так-так складає. Я не розумію сама, як це робиться, але так і є, це вже перевірено на мені. Далі починайте читати новини англійською. Новини читати трохи важче, тому що там інколи можуть траплятися якісь дивні слова, інколи можна не зрозуміти суть, але чим більше ви будете читати і зустрічати однакові слова, тим вам буде потім легше і тим ви їх будете запам'ятовувати. Не знаєте спочатку перше слово, загуглили, подивились, забули, ну, буває. На наступний день читаєте на ту саму тему новини, бачите це саме слово, ви такі: "Йошки, ну що воно значило, я ж це зустрічав", знову загуглили, і тут воно у вас все в голові е, уже там десь закарбовується. Третій раз ви читаєте на цю саму тему, бачите ті самі слова, все, воно у вас є в голові, ви знаєте, що це таке. Відвідуйте бібліотеки. В Америці шикарні бібліотеки, я вже знімала про це відео, десь тут розміщу. От. А, окрім того, там е, купа івентів, які вам будуть корисні, і купа зустрічей іммігрантів, з якими вам буде комфортно говорити. І останнє. Заводьте знайомих. Якщо ви будете волонтерити, комусь чимось допомагати, просто навіть гуляти або відвідувати E S L курси, У вас автоматично заведуться знайомі. Причому це будуть знайомі, які зацікавлені в подальшому спілкуванні з вами. Ваша задача не пропустити цей шанс і продовжувати ініціювати зустрічі надалі. Запрошуйте їх на якісь івенти, запрошуйте на якісь українські вечори, там, готуйте разом вареники, вони можуть також вас запросити. Погуляйте з собаками, займайтеся спортом. Вам для адаптації дуже знадобляться люди. І для мовної адаптації дуже знадобляться люди. Тому чим більше людей, чим більше ви часто будете розмовляти, тим краще пройде весь цей період, можливо, не найприємніший, тим легше вам буде. А тепер я хочу від вас кілька речей. Вірте в себе, не втрачайте надію на вивчення англійської, навіть якщо у вас колись щось не вийде або ви щось не зрозумієте. Це все приходить з часом. Просто треба час і не лінуватися. Не здавайтеся, якщо у вас буде щось не виходити. Це нормально, і всі з цим стикаються. Люди не можуть всього зразу взяти і знати. І це все потрошку ось воно накоплюється у нашій голові, накопичується. І тільки потім через деякий час ми можемо цим повноцінно користуватися. Проте воно все в маленьких шухлядках розфасовується, коли ви йдете, йдете, робите щось і робите, а не зупиняєтеся, говорите, ну, йо-майо, все, тепер не вийде, все, куди мені та англійська, буду плакати. От. Дайте собі трохи часу, тому що, будемо відверті, нічого не вивчиться за місяць, не вивчиться за курс, але просто ви побачите, який прогрес буде зроблений. З кожним класом, з кожними кількома місяцями, якщо ви будете повертатись до того, яка англійська у вас була раніше, ви будете бачити цей прогрес, ви будете бачити, скільки роботи ви зробили. Англійська наполовину запам'ятовується за той час, коли ми працюємо, інша половина запам'ятовується за той час, коли ми споживаємо цю інформацію, ці англійські слова з якогось ресурсу іншого, з людей, з фону. Ми це неусвідомлено просто запам'ятовуємо. Тому користуйтесь цією можливістю теж. Більше гуляйте, більше проводьте часу в людних місцях, більше слухайте чогось. І так у вас буде виходити. Я дуже бажаю, щоб у вас всіх вийшло. І щоб у мене все вийшло. І у нас все вийде. Все. А це була я. І зустрінемось з вами наступного тижня.